Виставка творчих та учбових робіт «Наш простір» зайняла почесне місце у стінах Дубенського історико-культурного заповідника. Автори картин Роман Богдан та Олександр Блонський, які пліч-опліч торують творчий шлях, привезли до замку двадцять чотири живописні витвори. Проте на презентацію з'явився лише один із художників.
Так як я закінчив майстерню храмової культури і монументального живопису, то я працюю, так і працюю в області монументального живопису. Це храмовий розпис, проєкт храмових розписів.
У переліку розписаних художниками архітектурних пам'яток чимало храмів у різних куточках України. Проте на виставці у Дубні портрети і пейзажі, змальовані з натури та декілька копій.
Ось ці портрети, вони цінні тим, що це люди, які мені були, були дорогі і зараз дорогі, з якими я вчився. От, пейзажі – це теж місця, де я бував, де вдавалося писати. І кожна робота – це свої, своя історія. Там в пейзажі ми могли добиратись півдня в те місце, щоб почати писати, а потім там пройшов дощ, і на наступний день знову доводиться їхати і писати. Або не встигли дописати, або, або десь вона впала і ну, там все прилипло на сирий холст.
Підтримати Олександра Блонського завітали на презентацію його друзі та рідні, які розповіли, що їхній Сашко змалечку знав, що стане художником, а одна із його особливостей – написання картин лівою рукою.
Мені приємно, що досить гарні престижні роботи знайшли відображення саме у нашому Дубенському замку, де вже цього року побувало понад сто двадцять тисяч туристів. Я бажаю всім в особі художників, які сьогодні представляють роботи, творити, спілкуватися з прекрасною жінкою під назвою «Культура».
Картини митців прикрашали стіни багатьох галерей, але виставка саме у такому складі вперше побачила світ у Дубні, де перебуватиме ще два тижні. У найближчих планах художника у замку презентувати твори ще й релігійної тематики.